Я вас вітаю. Сьогодні на цій кухні працюю не я один, а сюди прийшла дивовижна людина. Це мій багаторічний друг Толік Бондаренко. Толік, привіт.
Привіт.
От е, я скільки разів ми не зустрічаємося, от коли ти частуєш нас, так?
Ну, так що?
То най... те, що мені запам'яталося, це твій плов. І людям має сподобатись.
Не знаю, побачимо. Люди ж не покоштують плов чи там середземноморську макрель.
Ще як покуштують, вони одразу починають повторювати, але попереджаю, що е, страва ця вимагає терпіння, уваги і серйозного ставлення.
Олії я не жалію. От, е, викладаю. Дивіться, морква у нас вже Костя купив, виявляється, вже зараз. Та не виявляється, я знаю давно, що моркву е, можна купити вже. Це вся морква? Треба ще моркви.
Ще даю.
Да, давай. Ну це мало. На кілограм рису треба кілограм м'яса, кілограм моркви. Моркви мало не буває, я вам кажу зразу.
Ну, ось тут якраз кілограм.
Ага.
Якщо все разом, то
Дивіться, вона вся присяде, ця морква. І потім її буде зовсім небагато. Насправді її зовсім небагато. От я налив, а тепер я ще її всю поливаю. Тобто олії тут мало не буде, бо вся ця олія, вона буде в моркві, разом з морквою потім піде ось у цей казан, все буде нормально. Мішалка. Якусь мені треба... О, оцю.
ось тут багато різних.
Ой, чудово, прекрасно. Я зараз її трошки так, щоб вона вся... Е, от так от. Щоб вона вся наситилась. І треба тепер, Костя, якусь кришку, щоб оце все діло накрити, щоб вона не смажилась, щоб вона... О, чудово, суперська, суперська кришка.
Будь ласка, шеф.
А тепер нам треба помити м'ясо. Оце казан п'ятилітровий. На такий казан я беру кілограм м'яса, кілограм рису, кілограм моркви. Ну, риса тут...
Свинина.
Ні, телятина.
Телятина.
Телятина, ну або яловичина. Ну, це, це телятина.
Це телятина. Так.
І що? Я її ріжу. Я її цю телятину ріжу. І причому я, я не, не вирізаю ніякі е, ці плівочки, шкурочки. Просто я її ріжу все підряд. І я її ріжу ось, ось, ось такими шматочками, ось такими невеличкими. Бажано довгенькими. Якщо виходить довгенькими, то, то воно як на бістрогану, ну можна, можна порізати ось так.
Як на бістрогану десь так.
Ну, тобто я не заморочуюсь, Костя, я кажу зразу, що я не заморочуюсь із цими плівочками, з усякими. Все підряд. Воно там, його, давай, його потім воно в плові просто не буде помітно.
А я тоді поруч буду теж різати.
Вони десь діваються, ці плівочки, з ними нічого не відбувається поганого. Ну, от, і, і вони смакують навіть, напевне, нормально. Бачите, який сильний вогонь під казанком. Його треба сильно-сильно розігріти і Ну, в принципі, вже можна наливати олію. Я наливаю олії на лежачий палець. Приблизно, ну це на товщина сантиметр, сантиметра півтора.
Ну, десь на сантиметра півтора, так?
Ну, ось так вдосталь буде.
Угу.
Дивись, я, я роблю, я роблю іноді е, такий мікс.
Майже фрі.
Е, я, я беру е, свинину, я беру, от коли я беру яловичину, коли це не телятина, то бажано взяти ще й свинину. Десь навпіл можна для пом'якшення.
Для пом'якшення, так?
І коли я беру свинину, я тоді е, менше додаю олії. Бо свинина сама по собі жирна, там обов'язково будуть якісь жирні такі шари, прожилочки якісь такі.
Угу. Угу.
І тоді воно, знаєш, і тоді цього жиру е, більше робиться. Погано, коли надто багато олії. Тоді плов робиться такий масний, такий, знаєш, такий, ну, мокрий від великої кількості олії. Через те.
Ти як, як Моцарт.
Та ну.
Моцарт в, в плові. Бо мене теж вчили в армії узбеки е, плов робити.
Та ну. І що? Ти що, в Узбекистані служив?
Я служив в Забайкаллі, але я, я в типографії був, і я відповідав за кормьошку своїх дідов.
А, а, бо раз то були узбеки. Я ж думаю, що...
І я там навчився багато чому.
Ой, це мені знайомо.
І узбеки навчили. І єдине, що я пам'ятаю, це те, що треба дуже багато моркви, один до одного, і е, не шкодувати м'яса. І вони беруть або баранину, або е, не свинину, в жодному разі не свинину.
Чуєте?
О, шкварчить.
Чуєте? Там була крапелька води. Це говорить про те, що я перевіряю ось так. Ні, цього достатньо.
Да?
Цього достатньо. Ось, ось цього достатньо. Я тако перевіряю. Все, пирснув туди. Якщо шкварчить, все, м'ясо е, можна закладати сюди. М'ясо прилипає. Через це треба зразу його мішати. Ось дивіться.
Миттєво. Я витяжку вмикну.
Бачите, на дні поприлипало. Бачите, поприлипало. Білі, біленькі такі, от я його просто відбираю. Воно. Але це поки воно не е, покупається, поки воно не так, поки воно не покупається у жиру.
Візьметься білочок, так?
Якщо воно вже покупається в олійці, от воно вже викупалось і вже воно перестає прилипати, все, воно вже прилипати не буде. Тобто воно це тільки перші якихось десять там двадцять секунд воно прилипає. Все, прекрасно. Тепер дивіться, все, білочок уже побілився. І тепер ми оце діло залишаємо на сильному вогні, нехай шквариться. От. Тим часом треба помішати знову моркву, щоб вона, хай вона трошки присідає. А треба різати цибулю і мішати
А однаково як?
квадратиками, кубиками, кільцями, як завгодно. Як, як тобі е, звичніше, воно, її там практично не буде видно потім у плові.
Тоді щось середнє я роблю.
Збираємо сильним потоком води повну оцю от миску. Ну чи каструлю можна мити в чому завгодно, в якійсь великій ємності.
Але не в ситі, не в, не в друшляку, так?
Ні, не в ситі. Ну, треба, щоб він покупався цей рис. Дивіться, яке біле. От треба мити. Е, причому я беру звичайний наш вітчизняний український рис. От чому це не узбецький плов? Тому що тут не використовуються ніякі узбецькі інгредієнти. Можеш відволіктись на секунду? Дивись, е, була піна, так?
Так.
Від м'яса була піна. Тепер ця піна зійшла. От коли зійшла піна, от тепер можна кинути цибулю.
Ось я вже порізав.
Оце, о, прекрасно, це та цибуля, яку ти порізав, от її всю сюди. А, значить, цибуля, дві середні цибулинки або одна велика, величезна, ну, на, на таку кількість е, м'яса, рису, ну, те, про що я казав раніше.
Угу. Часничок в останню чергу вже.
Часничок взагалі, ти побачиш, як е, часничок просто ми будемо закопувати в плов.
Ага. Правильно, і мені узбеки так казали, що закопувати.
Але вони закопують, чим відрізняється цей плов е, від, від...
Вони цілу головку закопують.
Правильно, вони закопують цілу головку. Я роблю інакше по-нашому. Ну, чи по-своєму, скажімо.
Адаптований варіант.
Адаптований український варіант. Український використовується рис, українське м'ясо, українська вода, і сіль українська чорноморська, морква українська.
Морква.
Навіть, дивіться, я вам щось покажу. От я казав про сухофрукти. Дивіться, ну які узбеки, які узбеки додумаються використати грушку-лімонку чи там сушене яблучко, розумієте?
Грушку нашу туди всунуть.
От чому він це, от чому цей плов не узбецький? Ну, не, не зовсім узбецький.
Це сушка звідки? З катюжанки чи ж?
Ні, з Петрівець.
Ага.
Зі старих Петрівець. Ой, вже пішов запах, уже цибулечка дала запах. Ось, отак. Поки що, бачите, от ми будемо е, мішати доти, доки ми не побачимо, що е, цибулька починає карамелізуватися, що вона починає золотавитись. Вона края в неї трошечки починають червоніти, жовтіти, коричневіти. І ото вже говорить про те, що
Ну, поет, ви послухайте цю мову.
можна робити наступний крок. А наступний крок – це, е, власне, закладка основних інгредієнтів у той казан. От я просто хочу показати, дивіться, пам'ятаєте перший раз, яка була вода? Вона просто вся була як молоко. Тепер от у нас такого кольору, вона вже майже прозора. Видно ж мою руку? А тоді руки не видно було. І от чим більше разів ти промиваєш, тим частішою робиться вода. І от, власне, ми до цього і прагнемо.
Проте я вам скажу, що треба робити це не дуже довго, треба робити швидко, щоб рис не набряк, щоб він не зробився такий, знаєте, як вже розбухлі ці от рисинки, самі зерня та окремі. Бачите, практично вода вже чиста. Я, тут у нас вже змішалась кількість разів, я не знаю, скільки разів Костя промив, ну я перший раз, коли...
Раз десять.
Ти разів десять промив? Ну я перший раз промив разів три, це вже тринадцять, ну і зараз це вже другий раз я зливаю воду.
Так.
Ну і ще пару разів, коротше кажучи, зайвим не буде.
М'ясо на великому вогні смажиться.
На великому, це все робиться на сильному, на великому вогні. Ми зменшуємо вогонь після того, як ми...
Коли рис додамо?
Так, дивись, що я використовую. Це ж, крім ізюму, оце журавлина. Це, це сушена журавлина.
О.
Я думаю, що узбеки про таке навіть і не знають. Клюква по-руськи узбеки, може, і чули. Але вони точно плов е, е, журавлину, тобто клюкву, не, не, нема у них таких боліт, де у них росла, бо це журавлина.
Ну, у них точно от бо, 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 бо на болотах там не росте.
А я її додаю, коротше кажучи. О, ну тепла вода, хай буде. Бачиш, е, е, прихоплюється.
Вже прихоплюється вона так.
І, і, і цибулька прихоплюється, і м'ясо прихоплюється. От все. Оце вже, що в нас чайник закипає, чайник, прекрасно.
Вже закипає.
Оце вже ми зараз будемо робити нашу закладку. Зараз будемо, я ще я просто гарно пообдираю моркву. Он, дивися, там, бачиш, вона типа попригорала. Зараз я все це пообдираю, покладу кришку. Я востаннє перемішую моркву. Боже, яка смішна морква, що вона зробилась коричнева. Я не бачив ніколи такої моркви. І тепер цю моркву я просто закладаю от сюди, в цей плов. Майбутній, в цей майбутній плов. Там ми вже зробили менший вогонь, середній вогонь у нас під казанком. Бачите? Дивіться сюди, ось такий рівненький шар моркви. Ось так. І зараз, негайно, терміново ми закладаємо рис. От просто ось так от. Костя, наливай чашку води. Чашку води і туди чайну ложку з горою солі. І знову набирай чашку води. Все, можна вважати, що так. Помішав. Давай я мішаю. Все, давай, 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 далі я роблю. Коротше, дивіться. От я там чайна ложка солі. І отак на ложечку я лью цю воду, щоб воно не робило ям тут у цьому рисі. І ще чашку води.
О, бля.
І ще ложку солі.
Ось сіль.
Ось сіль. Чудово. Ложку солі. Розмішувати можна над. Якщо туди потрапляє трохи розмішаної солоної води, то не страшно. Решту отак от. І ще тепер чашку.
Коротше, нам треба залити водою, знову ж таки, на лежачий палець над рисом. Все, і тепер закриваємо. Середній вогонь. От із цієї хвилини, от як ми його вже зарядили, так би мовити, сорок хвилин і плов готовий.
Угу.
А все, що було до того, то тільки підготовка.
А сухофрукти?
Далі будуть. Ну, це зрозуміло, що е, треба, щоб все було чистеньке, бо ми ж його самі будемо і їсти потім, правильно? От, через те. У нас тут є суто українських яблучки сушені.
Так?
Яблучки, я скажу, е, це слава переможцю.
Ага.
Слава переможцю сушена, грушка — це лімонка сушена, журавлина наш.
Що, сам сушив чи що?
Сам, звісно, а що ж їх там сушити?
А це не базарні, ні?
Та ні, це не базар. Ну, базарний тут ізюм тільки хіба що. Е, курага, ну це також можна самому. Абрикоси ростуть, ізюм тільки в нас не росте. Ну, хоча виноград росте в мене також. Ну, він з кісточками, я не люблю ізюм з кісточками.
Угу.
От, так що, так що це, в принципі, по суті, тут хто любить ізюм з кісточками, так тут взагалі український суто плов тоді виходить. Взагалі нічого немає.
Ще й корисно, кісточки навіть.
Чужого. Це, це звісно. От. Коротше кажучи, що тут? Сливи в нас ростуть, груші в нас ростуть, яблуки в нас ростуть, ізюм, ну також можна щось там.
Журавлина росте.
Журавлина росте. Е, так що тут все наше. М'ясо головне наше, рис наш з Херсонської області. Да. Ну, такі шматочки. Ну, воно таке дає потім такий аромат, таке все класне. Та, та власне, все.
Ой, та мені вже наче вже пахне.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, ну дванадцять. Хочеться, дуже хочеться зазирнути під кришку і не просто так. Нам же ж треба часник додати, треба перець додати.
Угу.
Тоді треба буде залити гарячою водою і покласти сухофрукти. Для цього нам треба чайна ложечка. І от що, що я роблю? Я копаю такі ямки і закопую туди часник.
От, це як гра, гра.
Викопав, викопав ямку.
Ховаєш, так?
Ховаю, так. У жмурки. Будемо гратися з часником у жмурки. Хай, хай його, хай його там потім хтось вишукує.
Кроти, кроти полазили.
Перцю не жалійте. От бачите, скільки перцю я даю. Смітину тут якесь. І це ще мало. От я так візуально по плову розкидаю. Ну, хочеться так, щоб якомога менше тримати його з відкритою кришкою, бо йому це не на користь. Ну, але що ж, є якісь процеси. І бачите, тепер треба додати води. І от води тепер я вже додаю без солі. Але для цього мені треба, ну, ще одна, наприклад, ложка. Ось така. О, що, хороша штука. Тільки я візьму її ось так. Костя. Я беру її ось так і роблю отакі до дна, отакі роблю ямки.
Ага.
І в ці ямки до самого дна. І в ці ямки я Доливаю водички саме в ці ямки.
Я думав, що я щось знаю. Толік, я нічого не знаю. Сьогодні навчився новому, скажімо так.
Та це ж так завжди, Костя. От, а через хвилин через п'ять ми ще й покладемо е- сухофрукти наші. І тоді це вже буде все. Тоді просто сядемо.
Чекаємо.
Да.
Що беремо? Що?
От, сухофрукти. Давай, Костя, просто вигрібай. Чи висипай, я там його потім розгріб.
Закопувати не треба?
Ні-ні-ні-ні-ні, ось так, ой, ой, як гарненько.
Отак вони будуть покривати. Ой, як, як шапка така.
Так, так. Як шапка, так. Просто щоб вони лежали. Тепер їх отак акуратненько розгриби там по всьому. Оце і все. Все, тепер, тепер.
Ой, це просто натюрморт.
О, тепер ми оце накриваємо діло і все. Ніхто його не бачить і не побачить найближчі тридцять хвилин. Костя, ну що, понюхай?
Ну що?
Понюхаємо? Спочатку понюхаємо.
Давай. Я вже чую. Клас. Це щось таке середнє узвар, м'ясо, все, все перемішано.
Так.
Але дуже українське.
Так.
Хіба це можна терпіти? Толік, ну це якось так.
Якось так.
Це якось дуже гарно. Хоча похвалили, я дуже хвалю. Я ж експерт з якості. Пахне дуже гарно.
А, а, ну пахне, да, пахне гарно.
От. Панове, якщо вам сподобалася наша сьогоднішня зустріч, неодмінно ставте лайки, підписуйтеся на канал «Смачна країна». Я думаю, що Анатолій Бондаренко ще завітає.
Та без питань.
Бо до мене на кухні ще нам поїхати на дачу потрібно. А от я хочу від нашої родини книжечку цю презентувати тобі і Наталці.
А, це твоя книжечка. Ну я її. Дякую. Я її бачив здалеку, в руках не тримав.
А тепер зблизька.
Дякую, Костя.
Все, я тобі дуже дякую. Зараз ми будемо тут просто таки пірувати.
Дякую.
Так що,
Так що зустрінемося наступного разу. Вимикайте камеру, ми будемо пірувати. Є щось до плову?
звичайно, біленьке чи коньячок.
О, прекрасно. Все, до побачення.